Небезпека для екології. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Івано-Франківської області виникло тисяча вісімсот дев'яносто вісім пожеж, з яких тисяча сім в екосистемах. За цей час виникли ще три лісові та п'ятнадцять пожеж на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах.
На території Івано-Франківської області знаходиться сім полігонів побутових твердих відходів та вісім сміттєзвалищ, на яких з початку року виникло п'ятнадцять пожеж, з них сім пожеж в селі Рибне Ямницької територіальної громади, три пожежі в селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади, одна у місті Тлумач, а також дві пожежі в Калуському районі та по одній пожежі в місті Надвірна та міста, місті Коломия. Загальна площа пожеж складає дві тисячі дев'ятсот сім метрів квадратних. До ліквідації даних пожеж було залучено двісті рятувальників та шістдесят три одиниці техніки.
Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах – одні з найбільш складних і тривалих. Їхнє гасіння вимагає значних ресурсів, засобів та часу. Також під час таких пожеж в повітря викидається значна кількість шкідливих речовин.
Достатньо буде сказати, що при тлінні поліетиленового пакету у повітрі виділяється сімдесят різних хімічних сполук, жодна з яких не є корисною для здоров'я. Крім того, такі сміттєзвалища є середовищем для розмноження комах та гризунів, які є збудниками та переносниками різних інфекційних захворювань, таких як лептоспіроз, сказ, енцефаліт, чума та інші.
Рятувальники зазначають, основною причиною виникнення пожеж залишається людська необачність та нехтування правилами пожежної безпеки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».